Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Вікторія, я проживаю в штаті Іллінойс і в цьому відео я розповім вам про найбільше місто цього штату. Та місто, яке знаходиться третє в списку найбільших міст США, це Чикаго. Чикаго насправді дуже чисте місто. На вулицях Чикаго немає сміття, поганого запаху, всюди затишно та чисто. Це завдяки тому, що тут є так звані алеї, які знаходяться між будинками. Технічні проїзди, де знаходяться сміттєві баки, і робітники можуть спокійно доїжджати до них і забрати все, що їм потрібно. В Нью-Йорку, наприклад, такого немає, тому там з чистотою не все в порядку, так як люди просто залишають сміття на вулиці, щоб його хтось забрав. Спочатку ми хотіли переїжджати в Нью-Йорк, і про це місто я читала багато чого, особливо про те, що в Нью-Йорку дуже сильно брудно. І коли я вперше прогулялася вуличками Чикаго, я дуже сильно здивувалася, наскільки все чисто, адже місто дуже схоже на центр Нью-Йорку. Чикаго – місто вітрів, погода зазвичай похмура та вітер тут постійно. А зимою постійно падає сніг та буває температура близько мінус двадцяти п'яти градусів та сильний вітер. Зимою тут дійсно дуже холодно, іноді виходити на вулицю дуже важко. Літом дуже парить, температура зазвичай плюс тридцять п'ять градусів. В загальному сонце не є спекотним, але дихати літом дійсно дуже важко. Тут дуже часто буває забруднене повітря через пожежі з Канади. Також через вітри за межами Чикаго може бути дуже сильно жарко, а в самому Чикаго навіть прохолодно. Безпека. В Чикаго та його околицях багаті райони живуть дуже багато, а бідні райони живуть дуже бідно і тільки бідніють. Через це дуже багато криміналу, постійні стрільби. Ці райони називають South Side, де зазвичай живуть афроамериканці. Взагалі ці райони варто уникати, саме через них Чикаго знаходиться в списку найнебезпечніших міст в США. Тут чим гірший район, тим гірша поліція, а так як в цих районах люди платять менше податків, відповідно менше поліцейських місто може найняти на роботу, щоб слідкувати за порядком таких районів. Це, напевно, найважливіше, що потрібно знати про Чикаго. Гуляти цим містом одне задоволення. Неймовірна архітектура та атмосфера цього міста дозволяють вам відчувати себе як герой якогось фільму. Тож цього дня ми поїхали прогулятися в Downtown, так як була чудова погода, ми обійшли такі найголовніші локації, кожного разу біля них проходимо і все рівно в захваті, наскільки все красиве.
За парковку в центрі Чикаго, яка знаходиться біля Трамп Білдинг, ми заплатили двадцять доларів за п'ять годин. Парковку ми бронюємо онлайн та оплачуємо також онлайн, так як якщо приїжджати просто гуляти в Чикаго без бронювання парковки онлайн, то парковка обійдеться вам дуже дорого. Ми за двадцять хвилин були раз заплатили двадцять три долари. Перед нашою прогулянкою ми зайшли з'їсти найсмачніший для нас фастфуд – Chick-fil-A. І наша перша найвідоміша цього міста локація є театр Чикаго. Чикагський театр був побудований у тисяча дев'ятсот двадцять першому році і є одним із найперших великих кінопалаців. В середньому вистава в цьому театрі триває дві з половиною години, та ціни залежать від конкретної вистави і приблизно починаються від тридцяти шістдесяти доларів. А це моє улюблене місце в Чикаго. Ми постійно сюди приходимо, фотографуємось та просто насолоджуємося красивим видом на висотки та річку Чикаго. Мені дуже подобається, що саме на цьому місці розвіюється наш прапор. І, до речі, в цій будівлі знаходиться магазин з українськими традиційними товарами, але ми в ньому не були, тож я не маю відео магазину, але думаю, вам варто однозначно його відвідати. Мічиган Авеню є найкрасивішою вулицею Чикаго. Тут знаходяться магазини всіх відомих брендів. По цій вулиці ми йшли до будівлі Hancock Tower, щоб попасти в ресторан на дев'яносто шостому поверсі з великою класною панорамою, але коли ми прийшли, нам повідомили, що цей ресторан закрили нещодавно назавжди. Це було моє найулюбленіше місце, де можна просто попити каву і насолодитися таким видом. Але насправді клієнти всі відвідували бар і ресторан постійно був пустий. Тож ми вирішили перейти в наступну локацію, яка називається Navy Pier. Тут є багато сувенірних магазинів, в яких тематика сувенірів пов'язана з Чикаго. Зазвичай ціни тут високі, і я б не рекомендувала купляти тут одяг. Літом купила тут кофту, і якість за такі гроші бажала б кращого. Нам потрібно було купити іграшку для дитини, тож ми вибрали улюблений магазин всіх дітей. В цьому магазині ти вибираєш собі іграшку, можна знайти улюблених героїв з мультфільму. Ми вибрали персонажа Поппі з мультфільму Тролі. Після того, як ти вибрав іграшку, тобі потрібно заповнити її середину, вибрати одяг для неї та одягнути її. Ціна такої іграшки п'ятдесят п'ять доларів, може бути значно дорожче, залежно яку саме іграшку ви виберете. Ми пройшлись трішки по магазинчиках і піднялися на пірс, щоб покататись на оглядовому колесі. Вид тут теж шикарний. Літом в кабінках колеса холодно, постійно працює кондиціонер, зимою є опалення і температура чудова. За трьох ми заплатили шістдесят чотири долари.
Після оглядового колеса ми захотіли щось поїсти і планували зайти в Джорданос на фірмову діш піцу в Чикаго. Але було дуже багато людей і потрібно було чекати близько години на місце. А плюс саму піцу приблизно тридцять хвилин. Не дарма я весь вечір думала піти в ресторан Тераса шістнадцять, який знаходиться в Трамп Білдінг. Вид тут нереальний. Звичайно, вдень, думаю, красивіше, але ввечері також особлива атмосфера міста. А вечеря нам обійшлася в сто доларів, як не дивно, ціни дуже хороші. Рекомендую відвідати цей ресторан літом, коли на терасу виносять столики. По фотографіях бачила, що дуже красиво. На цьому наш день підійшов до кінця, і ми відправились на парковку, щоб поїхати додому. Тож, якщо вам було цікаво мене слухати, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал та ставте лайки. Також підписуйтесь на мій інстаграм, де я веду активно свою сторінку. Дякую всім за перегляд. З вами була Вікторія. Всім до зустрічі!